Так, всім привіт. Покажу, як я буду відчіплювати зараз трейлер, бо треба заправитись, а я тут планую ночувати. І як тільки я вийду з трейлером, більше всього, що через хвилин 5 моє місце вже буде зайняте, не дивлячись на те, що я стою прямо біля колонок, власне. Так, що ми робимо перш за все? Ну, зазвичай, якби, parking brake і trailer brake витягуємо. Спускаємося вниз. Не знаю, з чого варто починати. Я завжди починаю, власне, із ніг. Так, опускаємо лапи. Можливо, буде корисно комусь, хто починає їздити. Відео таке купа, але постараюсь зняти максимально коротке. Так, опускаємо до тих пір, поки не починаємо чути тут, як сходить повітря з подушок. Ну і далі вже сенсу крутити, в принципі, немає. Далі витягуємо аерлайни і електричний кабель. Опа. Треба сюди. Я їхати далеко не буду, тож. О. Так, ну і далі тут вже нічого не видно, але ми витягуємо тримач, власне, кінгпіна п'ятого колеса. І далі можемо від'їжджати. Так. Так. Пускаємо parking brake, трейлер залишаємо, щоб повітря не качало у нас. Так. Ух. Помаслав ручкою трохи вже. Ну і виїжджаємо помаленьку, помаленьку. Опа. Окей. Так, перевіряємо. Тут на місці, тут на місці. Ну і, власне, все. В нашій компанії заправлялись паливними картками. Я тільки прийшов, тиждень чи два поїздив, і їх відмінили, анулювали, і типу тепер ми заправляємося з додатку. В принципі, типу, не важче і не легше, то саме все-таки, що мусиш тільки з собою телефон носити. Так, під'їжджаємо на вільну колоночку.
Окей. Чувак їде кудись назад. Окей. Окей. Під'їхали. Опа. Маємо такий додаток. Так, Pay Now. Так, далі я сканую свою картку. Окей. Окей. Далі вписуємо наступний код. Вибираємо трактор. Skip. Там def нам не треба. Чекаємо, беремо рукавиці. Alright. Ні. Окей. Все, можемо відкручувати і заливати. Така штучка, що тут мусиш підняти то доверху, щоб пішло пальне, власне, так. Окей. Окей. Тепер інший. Тут те саме. Піднімаємо. І танкуємо. Все, десь 150 галонів має війти, в принципі. Поки можна помити вікна. Вже темно, ніфіга може не буде видно, але все, заправились. Окей. Містечко наше ніхто не зайняв. Логічно, блін. Окей.
Назад це все робити, в принципі, швидше, не швидше, а то само. Заїжджаємо прямо під трейлер, Kingpin сам зараз заскочить, защолкнеться, в принципі. Якщо рівно, більш-менш рівно під'їхати. О. Так. Під'їжджаємо. Окей. Все, бах. Затягуємо. Вже ніфіга не видно, походу, але покажу просто, що як він защолкнув. Типу далі вже включати, в принципі, нічого не треба. О, він сам застрибнув, ручка сама затягнулась. О, все, тепер те саме. Аеролінії підключаємо, електричні, і ноги піднімаємо, і все супер.